Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, мають намір замінити картки для виплат усіх допомог. І не лише нових, як я повідомляв раніше, що рано чи пізно до цього дійде, а й тих, які були оформлені з 2021 навіть по 2023 рік і всі наступні. Дії виповнилось 5 років. І от була велика конференція, де її очільник Михайло Федоров роз'ясняв, як буде продовжуватись її розвиток далі. І одним з моментів було не впровадження, тому що вона вже впроваджена, а розширення можливості Дія картки. Наразі ця Дія картка працює для такої програми, як і електронні книги, да, є книги для тих, кому виповнилось 18, і для ветеранського спорту. А далі її хочуть зробити більш загальною. Для чого? Щоб не робити оцих мільйон карток. Є допомога, є підтримка, є ще якась там є. І кожен раз, да, оця національний кешбек, щоб все перевести на одну єдину карту. Усі виплати, усі допомоги, усе на Дію картку. Всі допомоги від держави через так званий один загальний рахунок, з якого можна буде потім витрачати. Планується зробити уже у 2025 році, тому потрібно до цього бути готовим, тому що багато людей ще навіть не мають Дії, багато не знають, як нею користуватися. Це, знаєте, буде вже таке, як типу обов'язкове, да? Ще з цим введенням електронних грошей, то взагалі невідомо, як та картка буде функціонувати, чи на звичайних грошах, чи вже на цих електронних. Ну, це поки що в розробці, тому не біжимо наперед. Що хочу сказати тут обов'язково, що потрібно обов'язково вникати в цю тему, обов'язково вчитись. Я буду максимально старатись вам то розповідати, як це існує, тому що за 25 рік по-любому з'являться нові виплати, які вже будуть оформлені сугубо на Дія картку. Ось щось на кшталт тисячі Зеленського. Да, ви бачили відео, де виступав президент України і казав, що допомога ця тисяча дуже хорошо себе зарекомендувала, і він вже дав задачу уряду розробити ще якусь одну таку програму, ще якусь таку допомогу, да? Можливо, більш адресно, можливо, знову всім. Ніхто ще цього не знає, тому що уряд ще не розробив. Але суть заключається в тому, що, скоріш за все, вона вже буде переведена на Дія картку. Новинок за новинками, да, розбиратися в цьому всенькому потрібно. І з часом, вже після того, як люди, знаєте, оформлять цю допомогу, оформлять цю Дію картку, усі допомоги від держави на ню переведуть. Ну, це так вже відсотків 80 ймовірності, тому що про це вже заявив очільник Дії, да, і він розтолкував, як та все має розвиватись. Тож, Будьте готові, я буду старатись максимально вас інформувати, показувати, як з ним всім працювати. Знаєте, мені саме так здається, що саме головне, щоб платили. На яку картку, як. Саме головне, щоб не забували про людей, надавали їм допомогу, надавали їм якесь грошове забезпечення, яке вони зможуть використати. Навіть якщо на комуналку, давайте на комуналку, да, це вивільнить інші кошти, які можна буде використати за своїми потребами. Тож, на каналі Народна Думка спостерігаю, вам розповідаю. До нових зустрічей, дорогі мої глядачі.